Добре тато тиждень жив, мав чотири славних дочки, роботящих три синочки. Понеділок перший син, справам він робив зачин, роздавав усім роботу, працював і сам в охоту. Другий син вівторок спритний, і на пасіці, і в городі, всюду стане у пригоді. Третя середа вродлива, і весела, і жартівлива, яблука в саду збирає, всіх навколо пригощає. А четвер то син четвертий, він завзятий і упертий, про худобу добре дбає, на сопілці виграває. П'ята п'ятниця дивиця, прибирає у світлиці, і пере, і замітає, ні на мить не присідає. Шоста дочка то субота, не цурається роботи, варить борщ, пече млинці, пиріжки і голубці. А неділя дочка сьома, всіх збирає разом вдома і велить відпочивати, гарну пісню заспівати.